Друзі, представляю вам один із найкращих, якщо не найкращий сорт з раннього сегменту персиків. Перед нами сорт Шугар Тайм, селекція Америка, Флойд Зайгер є такий селекціонер, один з найпопулярніших у світі. Цей сорт увібрав у себе тільки найкращі характеристики з персиків, а саме зовнішній вигляд плодів, темно-червоний бордовий колір, без опушення. Ось подивіться, як виглядають плоди цього сорту. Однак на даний момент у нас технічна зрілість, тобто плоди вже можна е, зривати, однак вони ще не повністю стали м'які. Особливістю цього сорту є плотна м'якоть, тобто цей сорт може зберігатися протягом двох тижнів. Великим плюсом цього сорту є самоплідність. Цей сорт підходить не тільки для дачників, він використовується в промисловому садівництві, тому що він плодоносить стабільно і кожен рік. Подивіться на загруженість дорослого дерева. На даний момент ці дерева мають в середньому десь п'ятий рік, п'ятий-шостий рік після посадки. Це інтенсивна посадка. Якщо ви берете в нас саджанці, ми рекомендуємо саджати для дачників в середньому через три метра. Тут у нас іде формування веретено. Плоди цього сорту середнього і вище середнього розміру, але щоб мати якісні плоди, обов'язково потрібно робити проріджування. В наявності на осінь саджанці цього сорту всі бажаючі можуть передзамовити. З раннього сегменту кращих сортів ви не знайдете.